Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас. Сьогодні, 9 липня, за богослужінням Свята Церква згадує Давида Солунського. Преподобний Давид подвигом добрим трудився в монастирі святих мучеників Феодора і Меркурія. Згодом, оселившись поблизу міста Солуні, Фесалоніки, він влаштував собі курінь під мигдаловим деревом і прожив у ньому 70 років, перебуваючи в постійній молитві, дотримуючись суворого посту. Терплячи спеку і холод, преподобний Давид отримав від Бога дар чудотворення, багатьох уздоровивши від хвороб. Всім, хто приходив до нього, святий подвижник давав душекорисні поради. Досягнувши безпристрасності, він був ніби ангел у плоті, міг брати в руки жар для здійснення кадіння, не зазнававши жодної шкоди. Упокоївся преподобний близько 540 року. Нехай за молитвами преподобного Давида всемилостивий Господь подасть і нам, дорогі брати і сестри, зцілення від хвороб душевних і тілесних. Нехай дасть нам сили боротися із злом. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.